В минулому відео ми познайомилися з пострілами до підствольних та автоматичних гранатометів «Савка». Стопудіво наявність підствольного гранатомету в бойовій групі значно підвищує її тактичні можливості. Автоматичні ж гранатомети в нашій війні і взагалі відіграють роль такої собі піхотної артилерії. Країни блоку НАТО, звісно, теж мають як підствольні, так і автоматичні гранатомети. І, на щастя, батьків і дружин, що чекають на білу ладу, є такі і на озброєнні наших козаків. І хоча адепти аналоговнєта у всі глотки кричать, що придумані комуняками воги в мільйон разів ефективніші за західні аналоги, це аж ніяк не перешкоджає нашим бійцям продуршлачувати тих савкадрочерів із наших фортів та МКшок. Взагалі, для сорокаміліметрових гранатометів країн НАТО існує три варіанти пострілів. Низькошвидкісні сорок на сорок шість призначені для стрільби з ручних гранатометів. Середньошвидкісні сорок на п'ятдесят один так само призначені для стрільби з ручних гранатометів. Та високошвидкісні сорок на п'ятдесят три призначені для навісних або колективних видів автоматичних гранатометів. Сьогодні піде мова саме про перші два типи пострілів. Гранати ж типу розміру сорок на п'ятдесят три розглянемо в наступному відео. Основними зразками зброї, з якої наші козаки закидають дані боєприпаси на ворожі позиції, є підствольний гранатомет М двісті три, барабанний М тридцять два М Джі Ель та вітчизняний Форт шістсот, хоча трапляються і інші не менш цікаві зразки. Основною відмінністю підствольних гранатометів країн-членів НАТО від совкових є заряджання з казенної частини. Якщо вірити болотяним експертам, то це просто капець як незручно. Ну да, ну да. Але через це будова усіх сорокаміліметрових пострілів дуже подібна, з високим рівнем уніфікації. Постріл складається із гільзи, спорядженої пороховим зарядом і, власне, гранати. Для пострілів сорок на сорок шість використовують невелику кількість порохової суміші, яка надає гранаті середню швидкість сімдесят вісім вісімдесят чотири метри на секунду, залежно від типу боєприпасу. Відповідно, і дальність стрільби з підствольника не перевищує чотириста метрів. Ну, а різновидів гранат є багатезно, бризантно-вибухові, є повітряного підриву, подвійного призначення, залповий та термобаричний постріли, а також освітлювальні, димові, газові, ну і практична граната, звісно, також є. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання.
Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Уламково-фугасні постріли до підствольних гранатометів НАТО представлені чотирма гранатами М триста вісімдесят один, М чотириста шість та М триста вісімдесят шість і М чотириста сорок один. Перші дві обладнуються підривачем М п'ятсот п'ятдесят один, який має інерційний та піротехнічний запобіжники. М триста вісімдесят один та М чотириста сорок один обладнуються підривачем М п'ятсот п'ятдесят два, який має лише інерційний запобіжник. Постріл важить двісті двадцять сім грамів. Граната складається із уламкового елемента сферичної форми, вибухівника, монтажної втулки та балістичного обтічника. Корпус гранати виготовляється із шматків стальної проволоки, з'єднаних між собою припоєм, та містить тридцять два грами вибухівки Composition B. При вибусі гранати утворюється близько п'ятсот уламків, які розлітаються в сторони зі швидкістю тисяча п'ятсот метрів на секунду. Радіус ураження чотири з половиною метри. Вибухівник переводиться в бойове положення на відстані чотирнадцять метрів. Якщо хтось думав, що тільки в совка стало розуму придумати підпригуючи ВОГ двадцять п'ять П, то фіг там. Мусили ж вони десь таку ідею вкрасти. Отже, М триста дев'яносто сім та М триста дев'яносто сім А один. Постріли до підствольних гранатометів повітряного підриву. По суті, це все та ж М триста вісімдесят один, додатково обладнана пороховим зарядом, розміщеним в головній частині вибухівника. При контакті гранати з землею вишибний заряд викидає бойову частину вгору. Одночасно запалюється пороховий сповільнювач, який приводить її в дію через вісімдесят мікросекунд. Граната вибухає на висоті один і два — один і п'ять метри, що значно підвищує її уламкову дію. Також повітряний підрив дозволяє гарненько нашпигувати вражаючими елементами путіністів, які намагаються сховатися в шанцях. М чотириста тридцять три. Граната для підствольника подвійної дії, здатна як знищити ворожого тигра, так і наробити дірок в окупантських дупах. Має бойову частину із кумулятивною воронкою, яка дозволяє пробити п'ятдесят міліметрів бронесталі. Корпус же гранати виготовлений із алюмінієвого сплаву, при вибусі утворює хмару уламків. Містить сорок п'ять грамів вибухівки Composition п'ять. Вибухівник М п'ятсот п'ятдесят має механізм дальнього зведення на основі ротаційного механізму, завдяки якому граната приводиться в бойове положення на відстані чотирнадцять метрів від зрізу ствола. Окрім прямого застосування, даний боєприпас досить ефективно використовується для скидів. М п'ятсот сімдесят шість. Залповий постріл до підствольних гранатометів західного виробництва. По суті, це картечний постріл великого калібру. Ця граната містить контейнер із двадцяти сімома стальними кульками вагою по один і три грами кожна. Після пострілу цей контейнер руйнується, а вражаючі елементи летять вперед із значним розсіюванням.
Хоча ефективна відстань застосування невелика, метрів тридцять всього, ця зброя може бути дуже ефективною при зачистці приміщень або при веденні бойових дій в умовах поганої видимості, коли треба стрільнути в напрямку, із якого лунають запевнення, що ми брати та один народ. сорокаміліметрові освітлювальні постріли до підствольних гранатометів представлені двома групами. Перша – це білий М п'ятсот вісімдесят три, зелений М шістсот шістдесят один та червоний М шістсот шістдесят два. Вони вистрілюють освітлювальним елементом, який горить сорок секунд із світлосилою вісім-дев'ять тисяч кандел, поступово знижуючись на парашуті. До другої групи входять постріли, що містять по п'ять освітлювальних елементів, які після пострілу вільно падають під дією сили тяжіння і виділяють світловий потік від чотирнадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч кандел в процесі горіння. М п'ятсот вісімдесят п'ять білий, М шістсот шістдесят три зелений та М шістсот шістдесят чотири червоного кольору. Корпуси освітлювальних гранат завжди фарбуються в білий колір із зазначенням інформації про тип та колір пострілу. Дими до натівських підствольників також бувають двох типів – з парашутом і без. Шоті, шоті призначені для маркування цілей, щоб очі в небі могли влучно наводити на поганців, арту та інші засоби ураження. Саме тому вони мають ще й різні кольорові виконання. М шістсот сімдесят шість та М сімсот шістнадцять жовтий дим, М шістсот вісімдесят та М сімсот чотирнадцять білий дим, М шістсот вісімдесят два та М сімсот тринадцять червоний дим, ну і М сімсот п'ятнадцять з зеленим димом. М шістсот п'ятдесят один. Газова граната споряджена отруйною речовиною Сі Ес. Навряд чи в нас такі з'являться, адже світова спільнота вважає їх хімічною зброєю в разі застосування на полі бою. От по цивільним такими сльозогінними гранатами лупити можна, ніхто не проти. Пф, такий парадокс. Важить така граната двісті двадцять грамів, оснащена головним контактним підривачем з механізмом дальнього зведення. Після спрацювання газоутворення продовжується півхвилини, площа ж ураження складає вісімдесят метрів квадратних. Ікс Ем десять шістдесят. Термобаричний постріл використовувався американським контингентом в Афганістані. Інформації по ньому обмаль, в нас теж поки не засвітився. По суті, вдалося знайти єдине оригінальне зображення і інформацію, що постріл складається із сорокаміліметрового підривника М п'ятсот п'ятдесят, гільзи М сто дев'яносто п'ять і модифікованої версії корпусу снаряда М п'ятсот вісімдесят три, яка споряджена термобаричною сумішшю Y J нуль п'ять. А нічогісіньки про вагу термобаричної суміші чи площу ураження знайти не вдалося. Можу припустити, що граната при вибусі не утворює уламків і максимально ефективна при застосуванні в умовах обмеженого простору. М сімсот вісімдесят один. Практичний постріл, призначений для тренувань і стрільби із підствольних гранатометів типу М двісті три. Траєкторія польоту гранати аналогічна до пострілів М триста вісімдесят шість, М чотириста шість та М п'ятсот п'ятдесят один. Граната має металевий корпус, наповнений помаранчевою крейдою. При потраплянні гранати в ціль корпус руйнується, а крейда розсіюється в повітрі, пуф, утворюючи помаранчеву хмару, що імітує вибух. От, в принципі, і все. Звісно, постріли сорок на сорок шість виробляють і інші країни. До таких відносяться, наприклад, Швеція та Болгарія. Україна, схоже, теж не пасе задніх. Також не варто оминати увагою проміжні постріли стандарту сорок на п'ятдесят один. В вузьких колах відомі як сорок на п'ятдесят один розширеного діапазону низького тиску. Це стандартний постріл НАТО, призначений для стрільби із ручних гранатометів. Порох в таких пострілах утворює середній тиск, що придає гранаті середню швидкість у сто метрів на секунду, залежно від типу боєприпасів. Максимальна дальність стрільби цими пострілами може сягати вісімсот метрів, що вдвічі далі, ніж у стандартних сорок на сорок шість. Ну і наприкінець нагадую вам, що в нас все ще активний збір на наземну станцію управління дронами. Половину суми я вже вніс як передплату. І поки чекаю на виготовлення станції, маю надію дозбирати ще чотирнадцять тисяч гривень на повну оплату замовлення. Реквізити, як завжди, в описі під відео та за посиланням в кутку екрану. І, звісно ж, уклін до землі нашим спонсорам. Дякую за стабільну підтримку, яка мотивує. Для вас стараюся випускати контент раніше, не дивлячись ні на що. Щастя, здоров'я і всім тим, хто не пожалкував свої вподобайки та написав коментар до цього відео.